Вітаю, друзі. Ну що, тепер офіційно генерал Валерій Федорович Залужний, екс-головнокомандувач Збройних сил України, їде послом до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Він опублікований. Тому все очевидно, що пан Залужний зі своєю командою, з командою посольства, яка зараз працювала весь свій час, відбуває до Лондона, де буде виконувати подальшу службу в інтересах держави. Тепер уже не військову службу, оскільки президент України звільнив Валерія Залужного з військової служби з правом носіння військової форми одягу. Звільнив за станом здоров'я. Тобто офіційна причина – це те, що пана генерала погіршився стан здоров'я, який дозволив військово-лікарській комісії винести рішення про непридатність для подальшого несення служби. Ну, вочевидь, ви знаєте, що зараз пішли обговорення, дуже багато було всього, що тут і з'явилися світлини про те, що і Валерій Залужний з Іриною Федишин, є така співачка, хто не знає, можливо, не всі знають, от, зустрічався і потім отримав почесного громадянина міста Києва разом з Ліною Костенко, вручив Віталій Кличко, який робить дуже багато кроків насправді на політичному рівні і на міжнародному. Хотілося б бачити від нього ще стільки кроків і в плані місцевого господарства, в плані безпосередньо виконання функціональних прямих обов'язків. Ну, але разом з тим, це все відбулося. Знову ж таки, ми побачили, що поява Валерія Залужного, вона викликала, скажімо так, такий певний резонанс. В соцмережах почали постити ці світлини, перепощувати, що з Іриною Федишин. Тобто форма тут переважила над змістом, тому що ось саме сам факт появи, він і, скажімо так, викликав певний ажіотаж. Але тепер певну крапку в цьому поставлено. Пан Залужний їде послом, буде працювати. Я бажаю йому щирих успіхів, щиро, тому що це в наших інтересах, в інтересах всієї держави, працювати для блага України, все ж таки завести корисні контакти, знайомства там, для того, щоб і пришвидшувати постачання зброї, і, зрештою, перед нами дуже серйозні зараз стоять завдання. Це угода про так зване столітнє партнерство з Британією. Ну, це дуже важливо, про це говорив лорд Кемерон, міністр закордонних справ Сполученого Королівства, керівник Форін Офісу. Під час нещодавнього свого візиту до Києва він казав про те, що зараз Британія йде до цього. І вочевидь, що Сполучене Королівство має намір дійсно бути нашим партнером, ну, всерйоз і дуже надовго. Не знаю, як на столітнє, можливо, це все ж таки метафора, але це принаймні декларує дуже серйозні амбіції і плани.
Далі, що би я сказав, що зараз дуже важливо, тому що у наших відносинах з Британією це все ж таки нагадувати їм і про історію Кримської війни. От що би я зараз радив панові Залужному, це почитати історію Кримської війни, це почитати взагалі участь британських, французьких військ в російсько-турецькій війні, це почитати ось цей період для того, щоб не тільки про це, а взагалі історію, тому що історія насправді російсько-британських відносин, вона непроста. Її треба так само знати, тому що або має бути поруч людина, яка це знає, тому що британці, вони так само люблять історизм, вони в цьому зацікавлені, вони активні, вони подорожують, вони цікавляться своїм минулим, вони цікавляться і спадщиною імперською, зрештою. У них немає ось цієї шизи, як є у Росії, неоімперської ідеї сучасної, але разом з тим вони цікавляться. Це треба знати. Там дуже цікаві люди є, такі як Річард Мур, теперішній директор британської розвідки легендарної MI6, який був послом Британії в Туреччині, який дуже добре знає наш регіон, знає Чорноморський регіон, знає Україну, знає, чого може хотіти Росія прагнути, її агресивні амбіції. Тобто, насправді, з ним треба так само контактувати з точки зору майбутнього в регіоні. Взагалі, я хочу нагадати, що MI6 давно була присутня. Саме агенти MI6 прагнули вбити Леніна, завадити більшовикам, фактично створити Радянський Союз, завершити переворот і таким чином вивести тоді Росію із війни, чого прагнула Німеччина, ну, зрозуміло, тому що Росія і Британія тоді були союзниками в Першій світовій війні і спільно воювали проти німців, зокрема. Тому дуже багато насправді історичних, політичних аспектів, які нас поєднують. Країна дуже цікава, дуже потужна і за рівнем підтримки політичної, дипломатичної, економічної, військової. Сполучене Королівство, воно дійсно важливе. Це те, що треба вибудовувати, і те, чим треба жити і дихати ось цим британським повітрям, розуміючи, як знайти точки взаємосумісності. Ну і так само, звичайно, що зараз період такий, це вибори. Там будуть зміни, скоріш за все, уряду, тому що багаторічне правління консерваторів, скоріш за все, закінчиться. Ну, покажуть точно вибори, але опитування показують, що закінчиться. І прийдуть лейбористи, будуть певні зміни. Навряд чи це вплине загалом на ставлення британського політикуму, істеблішменту до підтримки України. Все ж таки консенсус такий, що треба підтримувати, але все ж. Тому є над чим працювати. Треба команда, треба люди, треба потужно в це входити. І я бажаю успіхів саме зараз на цій дипломатичній зовнішньополітичній ниві. Це дуже почесно і це потрібно державі. І саме цьому, і тільки цьому треба віддатися зараз на 100%. Цього чекає країна. Дякую. Слава Україні!